Inner Circle команда з. Не знаю, мені здається, що вони трішки оцією своєю медійкою, своїм хайпом розігнали свою вагу, і тепер до них більше уваги. І коли вони програють, звичайно, більше хейту. Ви програєте Acend і ви програєте Young Ninjas. Типи, з вашими амбіціями, бляха, ну це соромно таке робити. До милого батенька, прошу, благаю, зробіть щось зі своєю грою. У вас немає балансу між агресивною і пасивною грою. Ви постійно носитесь, типи. Ви можете казати, хто я такий, це моя суб'єктивна думка, і ви будете праві. Хто я такий, це інше питання. Моя суб'єктивна думка, так, вона має місце. Це моя платформа, це моя суб'єктивна думка, це мій суб'єктивний вусавлог. Якщо вам щось не подобається, будь ласка, поставте вподобайку. Або поставте дізлайку. Або, ну, напишіть в коментарях, що я не шарю. Але я вам пояснюю, розповідаю, що в вашій грі реально відсутній баланс в агресії. У вас всі раунди починаються з ранніх контактів. Я дивився гру, у вас жодного не було раунду, де б ви не втрейдились або хтось не здох до хвилини 25. Балансу немає. Постійно агресивна гра. Ви можете казати, що це стиль такий і так далі, і так далі. Але, типи, будь ласка, я дуже багато дивлюсь ігор, дуже багато аналізую і в цій грі щось розумію. Ви можете мене не слухати, ви можете там, блядь, сказати, там, та все, та заліпи вареник. Окей. Але, блядь, просто зробіть щось зі своєю грою. Дивіться, ви зараз знаходитесь на тому стані, коли ви маєте апатись, да? Підніматись вгору. Вам же не хочеться застряти зараз на оцьому рівні tier 2, tier 3 між цими рівнями і просто сидіти грати CCT. Ви ж не хочете цього. Ви хочете лани, ви хочете ВРС. Тому збалансуйте свою гру, будь ласка. Чемпіони зараз не бігають в аркаду всю дорогу. Не бігають. Всі команди балансують. Команди, які вчаться, команди хочуть розвиватись, вони балансують свою швидкість і свою агресію. У вас цього балансу не спостерігається. Доповідь закінчив.